Всім привіт! Це відеоогляд із магазину MOYO. Це дитячі підгузки фірми Libero, це європейський виробник. Серія Comfort номер 5. Це, якщо подивитися ось лінійки, це для діток вагою 10-14 кг. В нашому випадку це десь з приблизно 6 місяців. Ось це одна із самих великих упаковок, навіть на ній написано Мегапак, тут 76 штук. В принципі, їх вже вистачає, ну, майже на місяць, скажімо так, десь неділі на 3,5 їх повинно вистачити до 4 неділь. В Libero нам дуже підійшли для нашої дитини, в неї немає подразнень і запрілостей. Також хотілося б сказати, що гарно вони підходять для дитини саме вночі, тому що буває таке, що ми на 12 годин їх хватало. Ось, як бачите, з таким принтом, з дитячими. От, тут все зроблено м'якенько для того, щоб, ще раз повторюсь, не подразнювати шкіру, не було ніяких почервонінь. Ось, самі ці три смужки, які впитують вологу, і чудові є застібки-липучки, які надійно фіксують на поясі дитини. А також потім, коли вже використані викинути, вони гарно замотуються. Ось. Є також полосочка така, смужка, яка смужка ця міняє свій колір. Вона стає такою зеленуватого такого кольору, і можна навіть візуально побачити, коли підгузок наповнився і його потрібно змінити. Ще раз повторюсь, нам дуже сподобалось Libero. Користуємося і іншими лінійками саме фірми Libero. Нам сподобалось. На цьому все. Дякую магазину MOYO за те, що у них бувають часто акції для таких товарів. От. А ще за швидку доставку і безкоштовну, саме головне, до мого міста. До побачення.